Глава шоста. Що ж скажемо? Чи залишатися нам у гріху, щоб примножилась благодать? Зовсім ні. Ми померли для гріха. Як же нам жити в ньому? Невже не знаєте, що всі ми, що хрестилися в Христа Ісуса, у смерть Його хрестилися? Отже, ми поховані з Ним хрещенням у смерть, щоб як Христос воскрес із мертвих славою Отця, так і ми в оновленому житті ходити почали. Бо якщо ми з'єднані з Ним подобою смерти Його, то повинні бути з'єднані і подобою воскресіння, знаючи те, що давній наш чоловік був розп'ятий з Ним, щоб знищене було тіло гріховне, щоб нам не бути вже рабами гріха. Бо померлий звільнився від гріха. Коли ж ми померли з Христом, то віруємо, що і житимемо з Ним, знаючи, що Христос, воскреснувши з мертвих, уже не вмирає, смерть уже ним не володіє. Бо що Він помер, то помер один раз для гріха, а що живе, то живе для Бога. Так і ви вважайте себе мертвими для гріха, живими ж для Бога у Христі Ісусі, Господі нашому. Тож нехай не панує гріх у смертному вашому тілі, щоб вам коритися йому у похотях його, і не віддавайте членів ваших гріхові як знаряддя неправди, але представте себе Богові як таких, що ожили з мертвих, і члени ваші Богові як знаряддя праведності. Гріх не повинен над вами панувати, бо ви не під законом, а під благодаттю. Що ж, чи станемо грішити, тому що ми не під законом, а під благодаттю? Зовсім ні. Невже ви не знаєте, що кому ви віддаєте себе в раби на послух, того ви і раби? Кому підкоряєтесь, чи то раби гріха на смерть, чи то послуху на праведність? Дякувати Богові, що ви, бувши раніше рабами гріха, від серця стали слухняні тому родові вчення, якому віддали себе. Звільнившись же від гріха, ви стали рабами праведності. Кажу за людським міркуванням задля немочі плоті вашої. Як віддавали ви члени ваші у раби нечистоті і беззаконню на беззаконня, так нині представте члени ваші у раби праведності на освячення.
Бо коли ви були рабами гріха, тоді були вільні від праведності. Які ж плоди ви мали тоді? Такі, яких тепер самі соромитесь, бо кінець їхній – смерть. А нині, коли ви звільнилися від гріха і стали рабами Богові, маєте плід ваш на освячення, а кінець – життя вічне. Бо відплата за гріх – смерть, а дар Божий – життя вічне у Христі Ісусі, Господі нашому.